Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик. Пане Костянтине, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Я на початку розмови завжди прошу нашу аудиторію бути активними під цим інтерв'ю, лишати ваші коментарі, звісно ж таки, вподобайки і підписуватись на YouTube канал Сейчас. Для нас це дуже важливо. Почнемо з такого. У ніч на 22 серпня українські дрони, по суті, рознесли авіабазу Мариновка під Волгоградом. Вона розташована у 450 кілометрів від лінії фронту та ближче до Казахстану у 200 кілометрах. Водночас до кордону України від неї 270 кілометрів, пишуть аналітики. Більше того, кажуть, що відоме летовище це тим, що з усіх аеродромів поблизу України лише на ній зафіксовані готові укриття для літаків, які почали споруджувати ще з 2023 року. Пане Костянтине, до вас запитання, чим ще цікава ця авіабаза, що там могло бути розташоване?
Ця база, вона навіть в переліку баз аеродромів РФ, які там мають відношення до військових, вона навіть в цьому переліку ви її в Вікіпедії не знайдете. Не знайдете ні, ну, під всіми її, скажімо, ідентифікаторами. Там є ідентифікатори по населеному пункту Мар'їнка, там є Калач на Дону, там є 47 кілометрів до Волгограду. Але так, щоб взяти і назвати її, так ви її не знайдете. Вона була ще цікава тим, що там розташовані були літаки Су-24МР. Це літаки-розвідники, які дуже активно використовувалися в той час, коли були збиті літаки дальнього радіолокаційного виявлення А-50У, і росіяни фактично залишились без очей, тому що тоді і загоризонтна РЛС була знищена в Мордовії, і станції Воронеж-М, Воронеж-ДМ були знищені, і там багато чого було знищено, і тут ще й два літака, ну, взагалі вони були сліпі. І вони намагалися за допомогою цих стареньких Су-24МР проводити розвідку нашої території. Нічим гарним це не скінчилося, і вони тоді перейшли на те, що чим займаються і зараз, це розвідники, дрони-розвідники Орлан-10, Суперкам, Зала, за допомогою їх вони там розвідують наші території. Ну, це, ну, Орлан це, ну, 150-200 кілометрів максимум, і тут до 50 кілометрів Суперками і Зали.
А зараз на цьому аеродромі подивилися супутникові знімки. Після того, як ми дуже серйозно почали знищувати аеродроми, аеродромну інфраструктуру, намагатися знищити літаки, але це дуже важко, тому що вони встигають злітати з цих аеродромів. А ми почали працювати, починаючи там з Липецьк-2, це четвертий навчальний центр, головний у них, і потім там і Балтімор, і Міллерова, і Морозовськ. Судячи з цього, Морозівськ взагалі там досить серйозно знищений. Ну, не думаю, що в найближчий час там можна буде його нормальним чином експлуатувати. Може, зможуть злітати і сідати, але експлуатації нормальної там, скоріш за все, не буде. Так як і з Міллерова. І от вони, <clears throat> а от по цим аеродромам було розміщено десь по 10-15 Су-34, які з кабами літали до нашої території. І зараз значну кількість цих літаків необхідно було вивести з цих аеродромів. І от одним з таких аеродромів вони взяли цю Мар'їнку і розташували там, почали проживати, прописані були, ну, старі Су-24, там десь їх 10, 12, 15 штук, і 15 Су-34. І, скоріш за все, судячи там з того, як там зривалося і рухотало, те, що там була <clears throat> потім вторинна детонація, скоріш за все, Су-34 були споряджені або тими ж самими бомбами, кабами, або ж там ще інше було озброєння. Ну, судячи з цього, там була серйозна детонація. І не хочу нічого казати, але, скоріш за все, ну, треба очікувати, що скоро ми будемо мати підтвердження <clears throat> знищення, <clears throat> вибачте, знищення великої кількості російських літаків.
Так, ще враховуючи той момент, що це все відбувається дронами. Дійсно пишуть в мережі зараз про те, що напередодні фіксувалося, що на цьому летовищі, як ви кажете, 14, зокрема Су-24 та 13 Су-34. Якщо приблизно брати такі кількості, наскільки це значна втрата для окупантів? Тому що для нас це і один Су, коли ворожий, так, збивається, знищується, а тут от в такій кількості.
Ну, Су-24 викреслюємо, тому що вони, ну, фактично вони нам, це розвідники, ти на них нічого не повісиш, вони там щось літають, щось розвідують, але ж вони такі старі, майже як я, вони там довго вже, багато вже не добачають, ну, чесно вам скажу.
Так.
А те, що стосується Су-34, то цих бомбардувальників навколо нас по цим аеродромам було сконцентровано десь близько 40-45 машин. Да?
Тому 13 машин – це дуже багато. Але ж я не думаю, що там були знищені всі 13 машин. Люба кількість, яка буде знищена, вона призводить... Це екіпаж, два чоловіки, да? Два пілота, ну, оператор і пілот. Це в будь-якому випадку сам по собі літак, там близько 50 мільйонів доларів вони його використовують, він коштує. Цих літаків вони на рік більше там, аніж там 8 було, ну 6 це для них рекорд, а взагалі так 2-4. А якщо ми їх знищуємо там 10, то до чого це призводить, да? А вони збільшити кількість, якщо б могли, вони б вже збільшили, але не можуть збільшити цю кількість. Тому це, ну, дорога в один конець.
Напередодні міністр оборони Російської Федерації Білоусов на зустрічі з Z-патріотами, з так званими воєнкорами, обіцяв, що будуть вони масово зводити укриття для своїх винищувачів. Він говорив про те, що вже навіть складено графік по конкретно аеродромах. І як я вже зауважила, що якраз саме на цьому аеродромі, на цій авіабазі і були такі укриття. Що це за укриття? І от якщо розглядати плани окупантів, наскільки висока вирогідність, що ці нові зведені укриття, вони будуть ефективнішими?
Ну, в вашому уявленні, я так відчуваю, укриття – це щось підземне, таке вирите, котлован такий. <laughs> Насправді це швидко будуємо конструкції.
Угу.
Ну, тобто це скоріш не укриття, це навіси. Вони потрібні що нам, що росіянам. З якої точки зору? Зараз дуже багато використовуються макети як хибні цілі для того, щоб витягнути туди ракети, щоб ввести противника в оману. І ти під таке укриття ти заїхав макетом, виїхав настоящим літачком, да? Або заїхав літачком, а виїхав макетом.
Угу.
І це дуже важко виявити там засобами оптико-електронного спостереження, космічною розвідкою. Ну, важко, є там проблеми. Тому що макети зараз там, <laughs> вони такі, що ти будеш стояти біля нього і думати, що це літак. Ну, якщо не помацаєш, <laughs> язиком не попробуєш, то можеш думати, що це літак. Тому це розумне рішення, це раціональне рішення. Воно не таке дороге, як там будування арочних укриттів і таке інше. А з точки зору ефективності, воно, ну, якщо там буде розриватися касетний снаряд, ну, частину він може на себе візьме, але багато він не візьме, тому що це, ну, просто це оцинкований лист, який пробивається, і крізь нього ці вольфрамові шарики доб'ють до чого завгодно. Тому це як маскувальна сітка. Ти не зрозуміло, що ти там залишив, що ти туди завіз і що ти звідки вивіз. Оце незрозуміло. Це його основна його перевага. До цього він потрібен.
А це дорого?
Ні, це в порівнянні з ракетами, які і бомби, які вони несуть, або які на це використовуються, або в порівнянні навіть з вартістю літачків, ну це десь, ну це не таке дороге задоволення. Це організаційно, скоріш, важке, аніж технічних проблем там нема.
Угу.
Там заливаються опори бетонні, а потім там все дуже швидко вибудовується.
Ну, тому його й не складно його і знищити, як ви кажете, тому що це навіть більше не для захисту від дронів чи ракет, а щоб маскувати літаки.
Збирають. Це наступний така площадка або орбіта після маскувальної сітки.
Угу. Зрозуміло. З'явилася інформація, що внаслідок атаки ГУР по військовому аеродрому Саваслейка 16 серпня знищені літаки Міг-31К і два літаки Іл-76. Також пошкоджено близько 5 літаків, ймовірно, Міг-31. Про це вже повідомляють ЗМІ з посиланням, відповідно, на джерела в ГУР. Як такі втрати окупантів прокоментуєте?
Це, так би мовити, втрати, які неможливо відновити.
О, угу.
Літаки Міг-31К вже не виробляються більше там 20 років. Ой, кажу, до 30 років.
Угу.
30. І ці літаки, які були пристосовані, ракета ж «Кінжал» з'явилася значно пізніше. Да? І для того, щоб таскати цю ракету, було вирішено, що будемо використовувати перехоплювачі Міг-31. Найбільш модифікована версія була БМ, там до цього була Б, потім БМ. І для того, щоб прилаштувати ракету «Кінжал» для цього літака, фактично з літака Міг-31БМ, який перехоплювач, який там, ну, дійсно дуже швидко злітає, в нього там велика можливість там розігнатися і далеко йти в атмосферу. І <clears throat> навіть там от в цих повідомленнях кажуть Міг-31І. Це був літак, який повинен був з одного боку виводити супутники на орбіту, маленькі супутники, там до 80-150 кілограмів. А з іншого боку, він мав бути озброєний системами і ракетами, які б дозволяли збивати супутники. Ну, тобто це така хоч стара, хоч старий літак, да, за віком, але за рахунок там абсолютно дурних двигунів з дурними там розходами палива, він має можливість на форсажних режимах дуже сильно розганятися. І тому він був використаний для того, щоб розігнати ракету «Кінжал», щоб запустити, надати їй начальну велику швидкість. І таких літаків з цього Міг-31 БМ було перероблено там, ну, десь за одними даними 10 машин, а за іншими там почали з'являтися і 20 машин, але 20 машин я ніде не бачив і думаю, що це, скоріш за все, помилка якась сталася. Думаю, що 10 машин, з них вже до цього часу було виведено, там, пам'ятаєте, в Мичулищах, там один трохи вразили, один там двигун загорівся, коли він там бігав по полосі. Тобто було два, і потім ще один, тобто їх там залишалося на рівні 6-7 машин. А Саваслейка – це взагалі аеродром, який спеціалізований саме під обслуговування, ремонт, модернізацію Міг-31. Тобто всі Міг-31, які, ну, може не всі, але велика кількість Міг-31, які є у Росії, вони проходять Саваслейку з точки зору регламентів, модернізації і таке інше. І які саме були вражені, ну, було б дуже добре, якщо Міг-31К, а може бути і якісь інші. Але це ж вже у нас не перша атака цієї Саваслейки. Там першого разу не добили, ну доб'ємо з другого. І це показує, що ми можемо бити. От вчора була ще одна цікава подія. Може, вона так непомітно пройшла, я всім розповідаю. Це атака, чергова атака Оленії. 1800 кілометрів. Да? І цією атакою змусили піднятися Ту-95. Вони там всі піднялися і перелякані там літали, поки не закінчились там ці атаки БПЛА. Вони сіли в <clears throat> Енгельсі, заправились паливом і полетіли обратно. Тобто, я думаю, що ми чергову атаку, серйозну ракетну атаку ми зірвали. Ну, наші гурівці зірвали.
Так. Це насправді дуже приємно, дуже важливо. А от стосовно того, що дрони літають так далеко, от дійсно 21 серпня дрони долетіли до Мурманська, це рекорд, по суті, по дальності польоту безпілотників. Раніше такий був рекорд, це 1800 кілометрів, який в ЗСУ встановили наприкінці травня, коли атакували Орськ в Оренбурзькій області. Ми тоді ще обговорювали, що тоді вразили станцію радіолокації раннього попередження про ядерний удар. Пане Костянтине, те, що дрони літають на таку відстань, це те, що дуже рідка протиповітряна оборона в Росії, це правильно обраний, коректно обраний маршрут, чи що дозволяє так рухатись безпілотнику?
Ну, перше, це можливості самого літака, безпілотника, да, який може літати на таку відстань. Це питання вирішено, і всі розуміють, що 1800 до Оленії, які подолані, да, і це регулярно вже стається. Це далеко не рекорд, тому що, ну, наприклад, для того, щоб туди долетіти, треба ж обходити все ж таки засоби ППО. Де ж це ППО є, і треба його обходити. І взагалі якось вибудовувати маршрут, щоб тебе раніше, ніж потрібно, тебе не могли виявити. І це, скоріш за все, десь на рівні там 2-2200 кілометрів, десь такий. Але ми всі розуміємо, що у нас є дрони, які вже здатні літати 3-3,5 тисячі кілометрів. Ми просто доки не вирішили, що нам треба на таких відстанях бити. У нас дуже багато цілей, які входять там в ці там, ну, фактично тисячі кілометрів, там дуже багато над чим треба працювати. А основні ж у нас завдання – це знищення ППО, знищення літаків на аеродромах, які таскають або бомби, або ракети, тобто або там Су-34, Су-35, які займаються кабами, або Х-101, які таскають на літаках Ту-95МС. Да? Дуже б хотілося вражати всі установки іскандерівські, але це, ну, поки що досить важка задача, тому що вони дуже серйозно, дуже швидко переміщуються. Тому така відстань, от у нас вже є не один літак на такій відстані, у нас там 3 чи 5 літаків на такій відстані точно є. Це і, ну, там можна переліковувати, але їх там досить багато.
Угу. Ми от обговорюємо з вами атаки по летовищам, це, зокрема, безпілотниками. А що було б, якби розширились наші можливості, якби у України була змога атакувати ці аеродроми по різні військові аеродроми на території Російської Федерації саме ракетами «Атакамс»? От, наприклад, Forbes ще писав інформацію, що нібито на початку літа Україна мала можливість завдати удару по авіабазі Малишево у Воронежській області. Тоді там десятки літаків Су-34 окупанти розташували, і це була б, ну, просто така це величезна здобич, да? Давайте казати відверто.
Так.
Але, на жаль, начебто, як пише Forbes, США не дозволили використовувати для атаки свої ракети «Атакамс». Тобто, я так розумію, що дронами не було чи можливості, чи сенсу тоді бити, чому саме наполягали на «Атакамса». І потім навіть кажуть, що якщо б і Сполучені Штати вже дали б добро, то вже було б пізно, тому що вони перемістили ці сушки на інші летовища. Так? Що ви про це знаєте, що думаєте?
Ну, тут ситуація проста. І коли злітає наш дрончик, який летить там 150-180 кілометрів, да, його десь побачили, десь зорієнтувалися, куди він може летіти. І літаки піднялися і ушли.
Угу.
Да? Якщо б'є ракета Атакамс, то вони нічого не встигають. Перше. Друге, ну от у нас лютий, він там може нести там 700 кілограм вибухівки. Оце те, що були по Саваслейки, інше там, у нього 850 кілометрів, це для нього така робоча дистанція.
Угу.
70 кілограм вибухівки для безпілотника на таку відстань це досить серйозно, але це не є, ну, щось таке невирогідне. Шахед 50. Так? <clears throat> Тобто порівняти вибухівку 70 кілограмів з касетною боєголовкою півтонни, ну, якось, розумієте, важко. Да? Тобто у неї вразлива здатність значно вища. Тому дуже хочеться бити атакамсами, але треба цю ситуацію розглядати з точки зору позиції пана Селівана. Залишити Росію без 10 Су-34, а чим же вони будуть тоді Україну бомбити? Да? Це ж буде ескалація якась, новий виток ескалації, як вони кажуть. Вони ж дуже бояться цієї ескалації. Тому нам не дозволяють бити атакамсами, тому нас обмежують там 100 кілометрами, тому нас всіляко обмежують. Але ось на цей час можна вже зафіксувати 5 досить серйозних, потужних ударів нашими ракетами «Нептун». Крилатими ракетами, не балістичними, крилатими ракетами. Я думаю, що скоро у нас з'явиться і балістична, але крилатою ракетою вже 5 конкретних вражень. От я дуже сподіваюся, що на ці аеродроми теж почне залітати Нептуни. Тому що нам не можна... От тільки ми зайшли в Курську область, Україна стала більш суб'єктною, ніж була до цього. З нами почали рахувати, з нами почали якісь умови там виставляти, якісь там з нами почали торгуватися. Раніше було так, ну ви стоїте там з протягнутою рукою, ну і стойте, ми там скажемо, скільки вам чому давати. А зараз вже не так, зараз вже ситуація змінилася. Тому я думаю, що і дозвіли будуть розширятися, і діапазони цих озброєнь будуть змінюватися. І дуже сподіваюся, що... Зверніть отак, така була дуже цікава історія. Американці кажуть, ну, стосовно там ракет JASSM і ракет Атакамс.
Угу.
По Криму Атакамсів хватає, вистачає, можете бити скільки завгодно. По Росії Атакамсів не вистачає, тому що Тайваню їх замало.
Тому ми будемо розглядати питання надання Україні далекобійних ракет JASSM до F-16, тому що, знаєте, літак без ракети, ну, якось, знаєте, якось смішно, як дитяча іграшка, але дуже дорога. Можна залишитись без штанів, але толку від цього буде мало. Тому що вони, ну, отримуємо то ми в рамках військової допомоги F-16, а експлуатація за наш кошт, да? За кошт військового бюджету. Авіація дуже дорога штука. Літак, навчання пілота 5-10 мільйонів, один час польоту, ну, в середньому там 20 тисяч доларів. Я вже не кажу там про інші там витрати на інфраструктуру і все інше. Нам допомагають досить суттєво партнери, і Нідерланди, і в першу чергу канадійці, таке інше. Але <clears throat> ну, все одно треба, щоб і використовувати літак, треба щоб був баланс витрат на його застосування і само застосування ефективне. А ефективне застосування – це ефективне озброєння, це ефективна ракета. Якщо казати про ракети поверхні земля, то це AGM JASSM, яка може там в простому варіанті 360 кілометрів, а з додатковим двигуном це 960 кілометрів. І це 450 кілограмів вибухівки. Це серйозна ракета. Так от, <clears throat> можна ж було деякі з цих задач вирішувати вже зараз за допомогою атакамсів. Але атакамсами, будь ласка, по Криму, а от в цьому випадку ми будемо думати, яким чином вам колись може бути, будемо спілкуватися з партнерами, чи можна вам надати дозвіл і надати, спочатку надати дозвіл, потім надати ракети. Ну, тобто це все дуже сильно затягнуто.
Угу.
І це затягнуто для того, щоб нам, ну, якомога менше давати, щоб розтягнути цей процес ескалації. Але як тільки ми зайшли на Курську область, як тільки ми починаємо використовувати Нептуни і більш активно наші БПЛА, то питання надавати дозвіл чи не надавати дозвіл, ну, можете просто не встигнути. Така ситуація.
Пане Костянтине, як би ви описали ситуацію в Курській області, ну, що входить в межу вашої компетенції, зокрема, як працює наша авіація там, які ваші оцінки?
Авіація робить те, що може там зробити, незважаючи на ті загрози. Ми там втратили вже Міг-29, втратили дуже гарного пілота, дуже гарну людину, але ми виконуємо завдання в основному за допомогою точних французьких бомб «Харм», які скидають з МіГ-29. Крім того, використовуються гвинтокрили в тих завданнях, які треба, щоб вони використовувались. Ну, <clears throat> не знаю, але стільки повідомлень, що там вже десь біля кордону літали F-16 і щось вони там робили, не можу це підтвердити, тому що у нас там, я ж кажу, що їх літає там більше, ніж <laughs> нам їх передали, і всі вони там, і всі вони і в Сумській області, і всі вони в Харківській, і всі, де їх таки нема. Але, ну, думаю, що там десь біля кордону вони літають, тому що останнім часом в кілька днів були постійні повідомлення, що там на російській території в районі Курської, Брянської і Білгородської областей знаходились, літали Су-35. Тобто вони або виманювали на себе, або вони патрулювали, щоб там не було свободи F-16. Ну, щось таке. Ну, от таке було.
Угу. Так, стосовно F-16, вони там вже певний час нас, скільки, 3 тижні, да, в Україні, як офіційно їх представили на початку серпня. Чи можна вже зробити якісь попередні висновки, які маємо результати, чи поки це все так таємно і про це мало що відомо?
Мало що відомо. Нема таких підтверджень, що цю атаку або там розстріл шахедів там зробив F-16. Такого нема.
Так. Угу.
Тому якісь чутки, якісь плітки, ну, не хочеться бути там ретранслятором.
100%. Пане Костянтине, ще тоді хочу вас запитати. Була інформація про те, що росіяни намагаються посилюватись в окупованому Криму і розмістили там новітні комплекси протиповітряної оборони С-500. Що ви про це можете розказати? Блумберг про це писав раніше.
Ну, вони писали давно, вони там давно вже туди завезли С-500. Це перший випадок, коли росіяни прийшли до висновку, що аеродинамічні цілі і балістичні цілі треба збивати різними типами ракет. Але вони до цього висновку прийшли, ракету нібито зробили, але все одно це не кінетичний перехоплювач, а все одно там взривається ця боєголовка, і в хмарках там воно там повинно щось літати. Проблема росіян в тому, що вони взагалі так розганяються на супергігантські проекти. От американці, європейці, вони щось зробили, потім вони починають це покращувати.
Угу.
До того часу, поки вони спочатку закладають великі можливості в цю конструкцію, а потім її покращують. Та от яскравий приклад, найбільш вдалий, це F-16. Літаку 50 років, але він сучасний.
А росіяни, вони так, оце погано, так, все забули, робимо нове, робимо все. І <clears throat> оцей комплекс С-500, він хоч дальнього радіусу дії, але він, ну там чуть ли не до Манхеттена все знає, що буде там коїтись, в нього такі радари, він там і супутники може збивати, і все таке інше. Це повна ахінея, скажімо так, але, <clears throat> ну, тобто, підтвердження ефективності праці цього комплексу нема. Були розмови про те, що індуси хочуть разом з росіянами це виробляти, якесь спільне підприємство, але чим це закінчиться, поки що невідомо. Судячи з того, що зараз відомо про працю того комплексу, відомо, що ми там один раз вже били і щось там ми вразили.
Спасибі вам велике за цю розмову. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик. Друзі, я попрошу обов'язково підтримати це інтерв'ю вашим лайком, коментарем, поширенням і так само підписуйтесь на YouTube канал Сейчас. Бережіть себе і до зустрічі.